Зібрати кошти на мікроавтобус для побратимів. Саме з такою метою військовий з Буковини Марко Чорний на милицях з пораненою ногою пройшов 13 кілометрів. Подолавши шлях від Кіцманя до Мамаївців, чоловік зібрав понад 170 тисяч гривень.
Закриваємо збір, цих коштів вистачить на авто. Думаю, що вже в понеділок наш священник-волонтер з цими грішми поїде до Румунії і привезе авто, яке ми хотіли, і за кілька днів ну, його фарбування, технічного обслуговування ми його доставимо в наш батальйон.
Марко планував зібрати 160 тисяч гривень на мікроавтобус для свого батальйону. Задля цього він мав пройти 20 кілометрів до Чернівців. Утім, збір грошей вдалося закрити раніше.